Привіт, привіт, малеча! Як ви? Маю надію, що все у вас добре. Сьогодні хочу вам розповісти байку Леоніда Глібова про вареники. Чого про вареники? Бо я їх дуже люблю і маю надію, що ви так само їх любите. Люблю вареники з картоплею, з м'ясом, з капустою, з сметанкою. І отже, я вам зараз розповім. А якщо ви схочете так само вареників, ви можете підійти до своїх батьків чи бабуся, дідуся і попросити: зробіть мені, будь ласка, варенички зі сметанкою. Я їх обов'язково з'їм. Ну, не я з'їм, а ви з'їсте обов'язково. Отже, якщо ви готові, ми розпочинаємо. Веселий господар Дем'ян любив гостей на бесіду скликати. Він був багатший від усіх селян, всього доволі мав, було чим шанувати. Вподобався йому найбільше Клим. Земляк хороший, що й казати, на все умів розумну раду дати, усі дружили з ним. Прийшов він раз обідать до Дем'яна. А у Дем'яна страва добрая була, і масличко, і сало, і сметана. А, гаразд, як кажуть, піч варила і пекла. Поставили на стіл вареників макітру і пляшку сважку всіх мирян. Ану, мірошнику, молоть без вітру, сказав, шуткуючи Дем'ян. Попереду підмажемо колеса, щоб млин не торохтів і шестерня довготелеса не дряпала боків. Всесвітня сважка поклонилась, і чарочка перчівочки вродилась. Ну, по сій мові, каже Клим, дай Боже здравствувати усім. І прийнялись мірошники молоти. Дем'ян кладе, а Клим товче. Від дружної роботи аж масличко по бороді тече. Ох, важко, каже Клим, перемололи дуже. Не лізе більш, кіш малий. Ану, озвавсь Дем'ян, потіш мене, мій друже. Ось глянь, вареничок бокастенький який. Хіба один, промовив Клим ліниво. Посилувався і змолов.
От бач, один проліз щасливо. Ну ще? Дем'ян благає знов. Ой, схаменися, друже милий, аж стогне Клим. Немає сили. Я намоловся досхочу. Не силуй, братику, бо втечу. Нехай наш ворог утікає, Дем'ян товче своє. Он на весіллі тісно, як буває, а прийде старшина і місто є. Щоб вовка ми у лісі не боялись, голубчику, ковтни ти старшину. Мірошники зареготались. Для тебе, каже Клим, ковтну. І ще ум'яв один вареник. Ну, се вже, каже побіденик, всі заставки запер. Хоч хто не влізе вже тепер. А може, хоч з вершечку ляже, Дем'ян йому лукаво каже. Вареничок узяв і на тарілочку поклав. Послухай, каже Клим, ти справді вже глузуєш? Схотів, щоб я п'ятами накивав? Тривай, гуде Дем'ян, недобре ще ретуєш. І хапнув Клима за рукав. Схопився Клим і дременув із хати. І у Дем'яна годі гостювати. І переказував Дем'ян, і сам просив, а Клим і слухать не хотів. От і байки вже кінець, а хто слухав, молодець. Маю надію, дітки, що байка вам сподобалась. І ви всі побіжите по варенички. Мирного вам неба і солодких снів. До зустрічі!